Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, сьогодні дуже вдалий день. Вдалий день, незважаючи на туман, на болото, на негоду. Ми вирішили взяти і піти, і піти розкривати українську історію Північної Бессарабії. І натрапили, натрапили, подивіться, на що ми натрапили. Місцевість. І перед вами колекція артефактів. Наконечники, наконечники списів різних часів. Скіфи, сармати, нормани, германці. Подивіться, яка надзвичайно цікава колекція наконечників. Оце кресало. Ним вибивали вогонь. Оце броньовані стріли вузенькі, які проходили між латами, пробивали лати. Оце Київська Русь. К Р. Скіфська пряжка. Ну от стріла схожа на стріли, яким користувалися нормани. Нормандські рицарі. Ви скажете, чи були тут вікінги, нормандські рицарі? Звичайно, були. Таку стрілу, правда, я відзнімав більші стріли, я вже четвертий чи п'ятий раз тримаю в руках. Для чого ці речі? Для того, щоб коли стріла попадала, її неможливо було витягнути з тіла. Хіба вирвати з м'ясом. Підковка невелика, цвяхи. Ну і дуже цікава річ я вам покажу. Хто знавець археології, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Схоже, начебто, не знаю, на невеличку таку рогатину, бачите? З одної сторони отакий гострячок, З іншої сторони рогатина. Чи це зброя, чи це знаряддя рибалки, полювання. Але ось така знахідка. Надзвичайно цікаві у нас знахідки сьогодні. Ще раз подивимось. На Сокирянщині в Чернівецькій області усі епохи. Черняхівська культура, скіфи, гуни, сармати, Київська Русь, Козаччина. Все до вашої уваги. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в археологічній експедиції. Скажете, війна. Ви знаєте, сьогодні ми теж воюємо, тому що, розкриваючи українську історію самотужки, без допомоги місцевих обласних влад, ми воюємо. Воюємо за те, щоб історія залишилась в пам'яті українців. Народ, який не знає своєї історії, приречений на забуття. Просто приречений на забуття, приречений на знищення. Не дамо знищити Україну, український народ, нашу пам'ять, нашу українську історію. Підписуйтесь на канал. Дякую вам. Не перемикайтесь, далі буде ще цікавіше. Слідкуйте за основною стрічкою YouTube каналу Єгор Кравцов.